Усім привіт! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Я працюю гінекологом в приватній клініці. Нещодавно до мене на прийом прийшла моя давня подруга, з якою ми не бачилися ще зі студентських років. Тоді ми обидві навчалися в одному університеті, я на гінеколога, а Лариса на терапевта. Ми проводили багато часу разом, і якось склалося так, що Лариси ніде не було видно, і телефон її не відповідав. А все почалося з того, що найкрасивіший хлопець нашого університету звернув на неї увагу. Вони з Ларисою почали зустрічатися, і дівчина втратила своїх подруг, половину через те, що вони їй заздрили, а половину через те, що вона жахливо ревнувала свого теперішнього хлопця до них. Лише зі мною вона підтримувала зв'язок, адже не бачила в мені загрози, бо у мене на той час був хлопець, до речі, мій теперішній чоловік, в якого я була просто по вуха закохана. Так ось, зникла Лариса, на дзвінки не відповідає, в університеті також про неї нічого не знали. Лише через рік після того випадку я випадково побачила її на вулиці і ледь впізнала. Від ефектної красуні залишилася сама оболонка. Ми зайшли випити кави, і Лариса розповіла мені свою історію. З'ясувалося, що вона завагітніла від того хлопця, а коли розповіла йому про все, то він сказав, що ця дитина йому не потрібна, і перестав з нею спілкуватись. А згодом переїхав в інше місто і вступив в університет. Лариса дуже сильно переживала і не знала, що робити. Батькам вона боялася розповісти, а знайомими було соромно поділитись такою новиною. Вона перестала нормально харчуватися, була вся на нервах та дуже ослабла. І одного разу вона не втрималася за перила і впала зі сходів. Сталося так, що вона втратила дитину. Після того Лариса закрилася в собі, впала в депресію, і лише один випадок врятував її від падіння у прірву. Якось її помітив молодий чоловік, який був практикуючим психологом. Він допоміг їй знову стати нормальною людиною, і згодом вони одружилися. Коли Ларисі було 25, вони почали думати про дітей. Але жінка ніяк не могла завагітніти, можливо, через той випадок. І ось Ларисі уже 45 років, та вона прийшла до мене на прийом. Я була дуже рада цій зустрічі та тому, що в Лариси в результаті все склалося добре. Окрім одного, дітей у неї не було. Хоча ні, після огляду я поспішила привітати свою подругу з вагітністю. Подруга не могла прийти в себе та зателефонувала своєму чоловікові. Він кулею примчав у клініку і привіз з собою великий букет троянд. Ось тепер все в Лариси склалося якнайкраще. Ну і я впевнена, що малюк народиться здоровим. Ось така чудова історія, а ви в коментарях діліться своїми думками стосовно цієї історії.